Ви пробували коли-небудь нутрощі вашого холодильника зробити символом епохи? Людину, якій це вдалося, славив днями цілий світ. Найдорожчий художник світу Енді Ворхол навіть по смерті ставив рекорди успіху. Аукціон із розпродажу його майна не зупинявся 9 днів. Одні вважають його мистецтво обманом, інші називають Ворхола найвпливовішим художником ХХ століття. І при цьому у нас мало хто знає, що насправді Енді Ворхол – це русин-українець Андрій Верхола.
Oh, this is Rona? Gee.
Він прославився, коли намалював уміст звичайного американського холодильника – пляшку коли, бляшанку з-під супу. А ось дерев'яна копія упаковок прального порошку. Сьогодні це ми називаємо поп-артом.
Філософи, вони, коли дивляться на його твори, вони не можуть зрозуміти, чи він настільки дурний, чи він настільки іронічний. <laughs> Тобто вони не можуть для себе розділити, чи він такий глибокий, чи це він просто нічого іншого придумати не може. Ти не можеш словами, які описують Шишкіна, пояснити мистецтво Енді Вархола.
У Нью-Йорку Воргол заснував фабрику мистецтва, робив портрети зірок і зняв понад 60 фільмів. Ось один із найвідоміших – «Сон». Людина у кадрі просто спить на дивані 6,5 годин.
Такі фільми просто легше робити. Вмикаєш камеру і йдеш.
У 70-х він став енігмою. Хто такий Воргол, знали усі, але більшість не знала, що саме він зробив.
How Paris Hilton used to be in everything all the time.
Якщо порівнювати з сучасними суперзірками, він був як Періс Хілтон. Він був усюди, на телебаченні, у газетах, медіа супроводжували його 24 години.
She was branding herself. But in my mind, she never did anything.
Для людей він сам став важливішим за свої роботи. Жартували, що Воргол не відмовив би у інтерв'ю навіть собаці, якби той умів говорити. Від дня його смерті минуло чверть століття, і тепер три картини Енді Воргола у переліку 25 найдорожчих художніх творів в історії людства. 8 Елвісів коштують понад 100 мільйонів доларів, 84 мільйони Мерилін і 75 мільйонів ціна аварії зеленого автомобіля. Коли Енді Воргола запитували, звідки він походить, той завжди відповідав – ні звідки. Насправді ось вона, справжня батьківщина Воргола, словацьке село Мікова. Звідси у 1921-му його майбутні батьки переїхали до Америки. А 7 років по тому у них народився третій і наймолодший син – Андрій. Нині це польсько-словацьке прикордоння, але етнічно більшість жителів називають себе русинами, а дехто і українцями.
Ну, тут знаходиться мій батько, а то є брат Юлії, мами Андрія Вархола. Ну, а тут маєте цілий род Вархоловців.
На місцевому цвинтарі два найпоширеніші прізвища – Вархола та Завадський. Таким було дівоче прізвище мами Енді Воргола – Юлії. Мати цієї жінки – рідна тітка Енді Воргола. Вона кілька місяців жила у сестри в Америці. Її донька каже, мама Енді так і не навчилася говорити англійською. Тож і Андрій, чи то вже Енді, з нею спілкувався українською говіркою.
Його мама була така побожна, знаєте.
Ся молила, там він, он його навчила його за маленька ся молити, але по-нашому ся молили.
Моя мама.
Ми з мамою не розуміли, чому він надсилає взуття не в парі, а по одному черевикові. Тепер ми знаємо, то були реквізити для малюнків про взуття, але тоді ми ті черевики затерли до дір. У листах траплялися також ескізи Ворхола тушшю на білому папері. Цього добра було так багато, що якось ми прибирали і все спалили. Хто ж знав, що зараз це могло коштувати тисячі.
За 15 кілометрів від Мікової місто Медзелабірці. Тут лише 7 тисяч жителів, але це справжнє Воргол-Сіті. Центральна вулиця імені Воргола, його ім'я носить готель і місцева школа. Та найголовніше – музей. Його допомогли заснувати двоє старших братів Воргола. Тут понад 130 оригіналів.
No keď zoberieme deleno 30, no tak si zoberte, milión to je 48 000 eur.
3 роки тому ми купили дві роботи Воргола за 48 тисяч євро, а тепер вони коштують близько 100 тисяч.
Ale teper majú hodnotu 100 000 eur.
Отже, за 3 роки подорожчали на 100%.
To znamená 3 milióny korún.
Якщо купуватимемо й надалі, ніколи на цьому не втратимо.
Zoberme si, že toto diela za 3 roky získali
Куратор музею грає уривок із Velvet Underground, гурту, з яким Ворхол поріднився у 60-х. Експонати його колекції у депресивному словацькому містечку в горах коштують сотні тисяч євро. Можна зазирнути у кишені одягу, який носив Енді. Є сорочка, у якій його хрестили в американській греко-католицькій парафії.
І в ній були хрестилися всі троє браття. Енді послідній.
Кожен твір Воргола – це глибока концепція, каже Бицько. Його портрети кінозірок – не що інше, як модерні іконостаси.
То є так, як іконостас у церквах. А він ту нігде не був у тих церквах.
Він за допомогою камуфляжу малює тайну вечерю. Він вказує шлях, яким йде людство до своєї загибелі.
Хоча, можливо, у творах одного з найепатажніших і найдорожчих художників світу, який говорив зрозумілою для українців мовою, хтось зуміє розгледіти і дорогу для порятунку. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич, ТСН Тиждень, 1+1.